За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який до біса ти нам старший брат? Од віку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого не охочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог, щоб Каїна здолати не вдалося. На нашім боці правда, віра, Бог, а ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське. Покайся, перед Авелем покайся, за те, що цілиш серце українське. Наш дух міцний, не знищити, не вбити. Підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.